Тренуймося вимовляти. Приголосний твердий чи м'який. Ми вже з вами знаємо, що у нас може бути Б і Б. А як же це буде в словах? Давайте подивимося. Білка, бетон, банан. В якому слові із цих буде вимовлятися Б твердо, а в якому Б пом'якшено? І ще раз. Білка, бетон, банан. Правильно, там, де у нас буде йти далі буква І або звук І, білка. Буде вимовлятися білка. Чи відчуваєте? М'яко білка, бі, бі, білка. Так, бетон. Твердість відчуваєте? Банан. Теж твердо. В і Ві. Твердо, м'яко. В яких ж словах? Читаю. Вітка, вишня, ваза. Знову там, де І, у нас буде В пом'якшений. Ві, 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 вітка, вітка. В, В, В. Відчуваєте різницю, так? В, В, вишня. Ва, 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 ваза. Г і Г. М'яко.
Наприклад, гілка, газон, гикавка. Гілка. Твердо чи м'яко? М'яко. Гілка. М'яко. Газон. Твердо. Гикавка. Твердо. Як ви помітили, у нас, якщо йде далі звук І, то він буде всі попередні букви робити або м'якими, або пом'якшувати. А буде робити тільки твердими, И тільки твердими, а І тільки м'якими. Помітили? Запам'ятали? І ще раз читаємо. Гілка. М'яко. Гілка. Газон. Газон. Гикавка. Гикавка. Гі, г, гі, г. Різниця. Г. Г. На ці звуки поки я слова не даю, бо вони складні для розуміння, які саме з м'якістю, з пом'якшенням. Тому ми йдемо до наступного звуку. Д і Д. І які ж тут слова будуть? Дірка, дірка, дерево, дерево, диван, диван, дірка, дерево, диван. Ді м'яко, м'який, де твердо, д твердо, ді, д, ді, д. Твердо і м'яко. Ж, Ж. Жінка, жінка, желе, желе, жасмін, жасмін, жі, жінка, же, желе, жа, жасмін, жі, же, жа.
З і зі. Зірка, зима, зараз. Зірка м'яко, зима твердо, зараз твердо. Зі, з, зі, з, зі, з. Ну ось і навчились ви розрізняти тверді і м'які звуки. Я сподіваюсь, що вам тепер вдасться їх розрізнити, а я вам обов'язково допоможу в наступних відео. Тому що наступні відео будуть якраз поєднання наших приголосних із голосним «і». Тобто вони всі будуть або м'якими, або пом'якшеними. До зустрічі!